Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати Херсонський та Бериславський райони області. За минулу добу випустили 531 снаряд. Чи отримають статус військовослужбовців учасники Херсонської територіальної оборони? Писати вірші та картини під час війни. Чим надихаються та як працюють херсонська художниця Яна Голуб'ятникова та київська поетеса Тетяна Власова, розповіли глядачам у рамках фестивалю «Мельпомена Таврії». Херсонщину російські військові атакують зранку, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Є скиди авіабомб знову таки на Одрадо-Кам'янку. Наразі відомо вже про трьох людей, які постраждали внаслідок цієї агресії. Це жінка, літня жінка, 74-річний чоловік та ось нещодавно отримали також повідомлення, шпиталізували ще одного чоловіка 40 років, який також зазнав поранень.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 27 разів обстріляли територіальну громаду, використали 144 снаряди. Під вогнем був Херсон, Придніпровське, Наддніпрянське, Антонівка та Садове.
На жаль, є постраждалі, 4 людини внаслідок вчорашніх обстрілів росіян отримали поранення різного ступеня важкості.
Не припиняють військові РФ обстрілювати населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинились три територіальні громади. Це Бериславська, Тягінська громада та Нововоронцовська. Серед них це населені пункти місто Берислав, Отрадокам'янка та Нововоронцовка. В результаті обстрілів в місті Берислав частково були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За добу, на щастя, без жертв.
Загалом за минулу добу армія РФ 85 разів обстріляла територію звільненої Херсонщини. Випустили 531 снаряд із мінометів, артилерії, градів, БПЛА, танків і авіації. Також запустили одну крилату ракету, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.
Організуватися, люди самі організовували.
Чоловік Ксенії Миронової Денис був заступником командира роти 124-ї бригади територіальної оборони Херсона. Жінка розповідає, він потрапив у полон до російських військових у березні 2022 року. Там загинув. Зараз Ксенія намагається довести, що її чоловік був військовослужбовцем.
Насамперед, це свідчення безпосередньо людей, які були з ним в полоні. Це його один з підлеглих, він перебував разом із ним в полоні, він вижив, його обміняли, він надав мені ці свідчення. Також він давав свідчення в прокуратурі, яка почала розслідування справи з приводу незаконного затримання наших чоловіків стороною агресором. Я зверталася в військову частину, туди мені надали відповідь, що, ну, як кажуть, не знали, не знаємо, не бачили, в списках не значиться. У мене є документ, який виданий стороною агресором разом із тілом мого чоловіка, отриманий поліції. Цей документ називається «Посмертний епікриз». Там зазначено, що мій чоловік знаходився у казармі військовополонених.
Учасник боїв у Бузковому сквері Костянтин Козак говорить, рідні загиблих та ті, хто вижив, добиваються, щоб їм надали статус військовослужбовців.
І вони, значить, виходить, що роблять?
Список загиблих та поранених чоловік передав командуванню у березні 2022-го.
Знімають гражданок, кладуть фотографуємо.
15 листопада після звільнення Херсона почав відновлювати документи.
Ссилаються, дають до відповіді, що такі-такі-то не проходять по спискам, або проходять по спискам, но віщовий, речовий, грошовий, продовольчий атестати, наказ на зарахування, накази на видачу зброї, накази на постановку на посади, все знищено. Так само знищені наказ на ведення бою і бойові розпорядження. Обласний територіальний центр, у мене є підтвердження, надав відповідь, що в Бузковому парку на даний момент ніхто, як військовослужбовці, ніхто не загинув.
Костянтин звернувся до Одеського окружного суду і планує подати заяву до Державного бюро розслідувань. Як пояснює юрист Костянтин Капошилін, якщо людину мобілізували на військову службу, військкомат має видати відповідне розпорядження.
Якщо військкомат повинен був зробити свого часу це мобілізаційне розпорядження, і він не зробив, то потрібно звернутися до військкомату. Військкомати, звичайно, просто так ці мобілізаційні розпорядження приймати не будуть. Потрібно збирати докази. Як збирати докази? Ну, по-перше, тут суттєво допоможе поліція. Якщо особа є військовополоненою або там загибла в полоні, то українська поліція здійснює досудове розслідування цього факту. І в рамках досудового розслідування вони витребовують докази.
Зібрані документи необхідно подати до територіального центру комплектування. У разі відмови звертатись до адміністративного суду, розказав юрист.
Якщо брати ситуацію з Денисом Макаровим, він був заступником командира, розумієте, то тут вже інша справа, коли людина займала вже певну посаду, посаду серйозно і не враховувати це, не враховувати той факт, що у нас навіть є номер автомату, який ним був виданий. У нас є люди, якими він керував, віддавав наказу. То я думаю, що якщо ми пойдемо по цьому шляху в його ситуації, то можемо розраховувати на успіх.
Щодо ситуації з загиблим Денисом Мироновим, Суспільне подало запит до управління територіальної оборони. Отримали відповідь. Запит за дорученням командування Сил територіальної оборони Збройних сил України направлено до командування 124-ї бригади територіальної оборони для розгляду та надання відповіді. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Сьогодні вона презентує глядачам свої картини. Говорить, намагалась обрати яскраві полотна з соковитими фарбами. Херсонська художниця Яна Голуб'ятникова розповідає, завжди надихалась кольорами херсонських овочів та фруктів.
Такі купи всього, і так воно мене надихає і досить. І воно таке і смачне, і яскраве. І я це дуже все люблю. Ну, іноді воно таке, знаєте, занадто, да? І може такий кіч, таке, ну, циганщина якась, а я все одно це дуже люблю.
Яна представила роботи, створені під час окупації Херсона та після звільнення міста. Говорить, картини про війну не пише, але були роботи, написані у її передчутті. Ось це полотно за мотивами роботи Льюїса Керрола, написане після звільнення Херсона.
І там є напис: одна сторона робить тебе довшою, інша сторона робить тебе коротшою. Тобто це цитата цієї гусені, яка казала це Алісі. Ми ніколи не знаємо, яка сторона робить нас вище, яка нижче. Від якої сторони відкусити. Просто це є такий принцип в житті, що ти повинен робити свій вибір. Це важко. Відрізняти те, що робить тебе нижчим, від того, що робить тебе вищим.
На зустріч прийшов Юрій. Говорить, культурні події в місті намагається не пропускати.
По-перше, цікаві картини. По-друге, ну, досить пристойне, мене зацікавило бачення, ну, митця, художника, як вона їх сама бачить. Тобто я там своє побачив, а мені цікаво, чим керувалась людина, що вона вкладала. Досить високий рівень, мені сподобалося дуже.
Олександр, який прийшов на зустріч, каже, роботи художниці йому цікаві.
Ця художниця, вона саме захоплюється своєю роботою і намагається передати в картині і в інших, на всіх, на оточуючих.
Зустрілася із глядачами також київська поетеса Тетяна Власова. У Херсоні вона вдруге. 2021 року відвідувала театральний фестиваль «Мельпомена Таврії». Сьогодні херсонцям читала свою поезію. Говорить, із війною зріс попит на вірші.
Вірш – це така дуже коротка форма емоції.
І люди знаходять свої емоції саме у віршах, тому що ми розуміємо, що для того, аби написати великий роман, велику книжку, потрібен час, автор повинен це все відрефлексувати. З віршами тут простіше, тому що це миттєва емоція, і це така коротка форма, і люди свої якісь переживання, вони знаходять у цих рядках.
Її поезія зараз про війну і події з нею пов'язані, розповідає Тетяна. Ці рядки присвятила звільненню Херсона.
Ступаючи втомлено, але впевнено, твердо і ставно, Андрій заходить у місто, якого могло не стати. Світла тут не було давно, здається, з березня, може, з лютого. Його зустрічає запекла земля і вітають запеклі люди. Попереду стільки всього, але ми на своєму місці. Місто за сьогодні сьоме. Обіймає Андрія міцно.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.